Ой, бля, ні, ну жорстко, жорстко не грубає, коротше, як свиней, бляха-муха. Ну так, я тепер поняв, що ця гра називала жорсткою. Жорстко, жорстко. Що означає голова? Я що, голову комусь відрубав? Точно, можу головою кидати, диви. Я в шоці! Голова відрубана! Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які я люблю, і ми продовжуємо проходити Manhunt. Так, друзі, попередня серія була така горяща. Хто не бачив, можете подивитися. Я там на цьому місці дуже горів. Продовжуємо далі. Коротше, нам треба вибратись через цю локацію там далі. Там є кран, і через кран нам треба вибратись далі. Тут є чотири пацанчика, які мене постійно вбивали. Вони ходять по двоє або по четверо ходять. Двох я вже розвалив, он один, і одному тут завалив бітою по кабіні теж, і лишилось тільки їх двоє. Внизу і купа життя, тому не все так важко. Я міг би піти зараз тако за ними їм розвалити, але я дуже шумлю, коли я йду по цьому щебені, походу, що це таке, не знаю. Зараз подивимося. Хай вони підуть на низ, їх двоє. З двома легше воювати, ніж чотирма. Я вже трошки заспокоївся, так не горю, як в попередній серії. Як казав Андрюха, ти ж холоднокровний вбивця, тому треба трошечки холоднокровніше все проходити, не піддаватися емоціям і кричати, матюкати все, що є. Просто мене збісив оцей момент, що... О, бачите, вони теж агруться на мене всі. Вони не знають, де я є, але вони чують, що я десь йду. Треба якось тихенько йти. А тихенько я йти не можу, тому що я, ну, не можу тихенько йти, треба якось тако не спішити. Так, піді мною десь пацанчик. Не бачу його. А вон пішов. Може, і мене не спалить зараз. Мені би здалося їх тихенько завалити. І буде все прекрасно. О, це йде за мною. Добре, добре, хай біжить, хай біжить, хай біжить. Прекрасно, хай біжить, мені він потрібен. Біжи, біжи, біжи за мною, біжи, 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 біжи. Я зараз туди сховаюся вниз. Він зараз мене загубить, а ні, бачить мене. Треба, щоб мене не бачив. О, він мене не бачив. Зараз він вийде з стану агру і буде собі йти помаленьку назад. І я тихенько дожену його і розвалю йому кабіну. Але мені здається, що як я буду йти по піску, чи по тому щебеню, він мене почує зараз. Ну, постараємося скоренько догнати і дати йому по кабіні. Ну добре, давайте тако самі попробуємо завалити. Той поки вон тупить. Той поки тупить. Давай заб'ємо його і тікаємо. Все, тікаємо. Ще раз. Все. Той стріляє, але він, бачите, йде дуже помало. Життя мало в нас, треба трошки життя поберегти. Важкий це, коротше, цей момент в тій грі. Вон життя купа. Мені треба спуститись на низ і взяти життя. Так, він, походу, піде зараз на низ. Ну, мене вбити, йому треба в мене два рази вистрілити. Тоді він мене завалить.
Треба тихенько спуститись. Все, трьох завалили. В попередній серії мене це зайняло десь година часу, може більше. Просто я на відео ви не бачите, бо я це все повирізав. Зараз вже трошечки, як то кажуть, схема якась є і по ній працюємо. Я можу скоро пробігти вниз, взяти вон життя і тоді з ним там собі повоювати. А можемо зробити розумніше, хай піде, я собі тихенько буду спускатись вниз, бо коли він поки на мене не агриться і не чує, що я йду. Бажано, щоб він далеко відійшов від мене. Мушу... О, це вже щось чує, чує вже щось, бачите? Він не знає де, але щось чує. О, він пішов туди. Добре, треба життя йти взяти. Обов'язково взяти життя. О, патрони були, я навіть не бачив. Так, о, тепер можна щось і пробувати. О, навіть є в нас пістолет тепер. Нічого, нічого, то що не бачить, це до сраки. Все нормально. То, що він мене бачить, це до одного місця. А тепер треба тікати, тепер треба тікати. Зараз ми постріляємо теж в нього. У нас є патрончики тепер.
Your dumb monkey mind ain't worth hey,
Ось і все, друзі. Це було набагато простіше, чим я думав. Так, а тепер чортів кран. А з чортовим краном, бляха, я не знаю, як його проходити. Зараз підфармлю життя. Вони дуже їх багато і вони дуже мене швидко розвалюють. Не знаю, важко, важко проти цього крана. Бляха. Якщо ці крани будуть постійно в іграх, та ж можна тоді вийти, як мені вийти наверх? Постійно в других локаціях будуть ці крани, я сі гегну, коротше, тому що дуже важке завдання з тим краном. Я би вже хотів забути про цей кран. І зберегтись не можна. Не можна. Вон є біля крану є здоров'я. Ну, зараз я пробую його не брати, а потім вийду візьму, коли вони сильно мене покоцають. Такий варіант можливий. Давайте попробуємо. Так, давайте холодильник треба взяти. Холодильник беремо і будемо розвалювати пацанчиків. Вони вже стріляють по мені, бачите? От одного вальнув холодильником. Другого вальнув. Коли мене кажуть, буде мало життя, треба буде взяти кран. Ой, взяти життя. Добрати. Такий план у мене. Кидай на нього. Піднімай, зараз знов кинеш, він стане. Бачите, ще вижив. Буде пару хвиль їх. Буде пару хвиль їх. Вон, зараз йде друга хвиля. По два чоловіки йдуть. Добре, вальнув його. Вон другий йде. Добре. Одного завалив. Другого ще ні.
Давай, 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 треба життя взяти. Вийде.
He'd fuck all of us given the chance!
Життя.
Zero in on this fucker!
Давай, не можу життя взяти. Я не можу взяти життя.
Give me some...
Добре, я його завалив. Треба життя взяти срочно. Срочно взяти життя. Невже я пройшов цей рівень? Ху, я пройшов це! З чортовим холодильником. Тікаємо, бо зараз холодильник мене заб'є. Та дайте мені пройти. Добре, друзі, це велика перемога. Це велика перемога, друзі. Мені касету би тут дали. Я би зберігся. Вон пацанчик стоїть. Бачу, бачу, бачу. Дайте мені касету. А, це я повертаюсь назад. Я повернувся назад, друзі. Треба тут його якось акуратно завалити. Туди я пройду. Можна і сюди, в принципі. А, сюди і треба. Вон пацанчик один, бачите, на виході? Це, певно, буде останній. Давай він мене вбиває, я в нього не попадаю. Добре, я його завалив. Вихід. Боже, нарешті. Дуже тяжка це була фігня. Що там? А де в мене... Знов ці ніндзя! Що це за ніндзя якісь чорти? Вони мене вічно лапають, відвозять до другої локації. А, тут темно, так, якби вони як Splinter Cell. Коротше, знов мене зловили. Зараз в тачку погрузять. Сцена пройдена нам, та добре, зберігаємося. Повне ненависті. Продовжити. Коротше, яка дурня. Дай йому срану їжу, досить балакати. Дай йому срану їжу. Пиздець, цей чувак смердить, бляха. Хто такий? А, свиня якась? Просто дай йому кляту їжу і забирайся звідси к бісу. Що за свиня? Диви, чувак з свинячою головою. Піксі чи як він називається, я забув. А що мене привезли свині похавати дати? Певно, привезли дати мені, щоб я дав свині похавати. Так, це що за чорти? О, вони зброю мають, ніфіга собі. Походу. Так, у них зброя, походу, є. Це що, тепер будуть на мене? А що з ними таке? А, це камуфляжі якісь.
Fall in and listen up.
Ви ж кого не слухати, спокійно. Пора вибиратися і прибити цього покидька.
Time to get out there and nail War dogs?
Бойові пси, так. А, вони пішли на мене, типу. Тепер на мене буде охота. Що за?
These freaks call themselves the War Dogs.
Ці виродки називають себе бойовими псами, безхребетні невдахи.
Wheels, dickless, gung-ho losers.
Тобі доведеться озброїтись, якщо хочеш впоратись із цим.
You're gonna have to tool up if you're gonna make it. Take it slow and see what you can take from these guys.
Не спіши, подивися, що можна взяти в цих. Ага, о, життя можна взяти.
Так, а зоопарк. О, тут свиня в зоопарк. О, тихо, чувак де. Він йде сюди? Ні, він пішов в другу сторону. Каже, не спіши. Та не спішу. Я вже попередній серії спішив, мені кабіни порозвалювали. Тут ніфіга нема. А задусити я теж не можу руками голими. А як мені його завалити? Привезли воно в центральний зоопарк. Угу, ніфіга не. Так, тут нічого нема. Значить, треба йти туди. От синє це що? Це хавка? Кажу, хавка, це зброя? Куди він пішов?
Shout. So we're sacrificing a week.
О, я зайшов в хату. Закрий двері. Тут що? О, є дріт. Добре. Дротом можна розвалювати кабіни. Так, пацанчик був. Давайте вийдемо сюди, глянемо.
I got a definite contact over here.
О, свалюємо. Всі зараз за мною будуть бігти. Всі будуть зараз бігти за мною. О, він через кущі провалив, ви бачили? А куди мені? Куди мені давати на педалі? Треба десь в темне місце.
Will somebody punch this guy's ticket?
Треба в темне місце тікати, друзі.
Visual confirmed.
Не знаю, де темне місце. Ось тут темне місце.
Show tonight.
Ховаємося. Ось темне місце є. Один пішов назад.
Tag him and bag him, man. I'm on my way.
А я хотів його завалити, він мене мачете валив. Я хотів його завалити, він мене спалив. Темне місце. Так. Ну я знаю, принаймні, де є життя. Я поняв, що цих двох треба цими шнурками і завалити.
Frickin' health club.
Цих двох цими шнурками треба і задусити. Не шнурками, а дротами. На нафіг. Одного мінуснув. Добре. Життя я знаю, де є. О.
Did someone call for fire support?
Тихо, тихо, тихо. Давай дріт бери.
I have a visual.
Він мене бачить, вже не бачить. Їх тільки двоє є. Добре, зараз я це шнурком завалю. Ну, можна було і мачете його порубати, але.
You guys think I'm sick? I'm just enthusiastic, that's all.
Але є шнурок, то чого ж не взяти шнурка? Не шнурка, а дрота. Що ти, крутий?
Could do with a trip to the three-hole.
Та пануша є, пацани. Ось і все. Я вас подушу всіх, каже, як курей. Добре, завалили. Все, мачете.
This is like getting a pussy to play football.
А, вон пацанчики є два. Можна їх покликати?
I got it.
Не реагують на мене.
War dogs.
Ні, вони не реагують на мене.
Okay. I ain't going no further.
Я поняв. Вони <coughs> на мене не реагують. Чи реагують? Не реагують. Добре, повертаємося назад. Ага, нам треба, певно, десь сюди. Але чекайте, я би хотів вернутися на самий зад, там у мене життя було десь. О, життя тут теж є. Тоді не треба повертатися. Йдемо сюди. Ну, маємо мачете, я знаю, мачете це нормальна така штука. Ага, стій, тут вхід. Закритий. Використовуємо мачете. Що пройти? Залазим. Так. Ваше місце біля туалету.
Move into position!
Тихо, я сховався. Come to me, baby. Come to me. Де він? О. Зараз я тебе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, він йому хрибулю, коротше, перерубав. І голову відрізав. Жорстко, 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 жорстко.
Some of these guys are pussy.
Починається жесть.
Their days are numbered.
Хтось там прибіжить до мене, друзі? Тут замок я не відкрию мачете. Так, мені так здається, що я тут не відкрию. Другий туалет. Стій, а як мені туди пройти? А, бляха, тут можна вийти. Ходи сюди, мій маленький, ходи сюди, ходи сюди, ходи, мій маленький. Другий біжить. Треба одного пропустити. Ой-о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 й. Ай-яй-яй, яке це жесть, народ. Не дурно ця гра жорстока називалася раніше. О, давай, той не побачив, що я того завалив. Оце ти невдаха, я в шоці. Як ти так проспав цей момент? Ой, блях. Ні, ну жорстко, жорстко не грубає, коротше. Як свиней, бляха-муха. Ну так, я тепер поняв, що ця гра називала жорсткою. Жорстко, жорстко. Так, добре, вихід нам відкрився. Пішли. Є бутилка відволікаюча. Що-що? А що це означає голова бутилка? Коротше, не знаю, що означає голова. Що означає голова? Я що, голову комусь відрубав? Точно, можу головою кидати, диви. Я в шоці! Голова відрубана! О боже! Я можу головою кидати в людей. Це, коротше, капець. Що я не очікував, це тільки цього. Що я можу кидати головою людською. Касета зберігання.
Так, друзі. Зберегти. Зберегти. Що, друзі, на цьому завершимо. Така непогана серія. Досить багато всього відбувалося. Продовжимо вже в слідуючій серії, друзі. В зоопарк вже якраз допройдемо, я надіюся. Все, всім дякую, всім гарного дня і до побачення, друзі. Бувайте!